Любов – це, по-перше, це дієслово, це процес, це конкретна дія, це не стан.
Угу. Ді. Угу.
А це стан, це як похідна цього моменту, але в першу чергу це дія.
Угу.
А закоханість – оце якраз може бути стан.
Да, коли бабочки, всі, всі, знаєш, гормончики.
Бабочки, кружіння і всі інші там прояви. Але коли ми говоримо про вже історію кохання, да, оце на цьому рівні, то там починається робота. Бо, ще раз, закоханість – це інстинктивний процес.
Да.
Ти там закохуєшся в якісь тригери, які включають в тобі елементи певні, і виключають мозок, бо ну, це по факту як наркотичний стан.
Да. Угу. Виключають мозок. Ну так, так.
Да, тебе, тебе накриває гормонами в дуже великій кількості, причому вони зашкалюють, і, як і у будь-якій наркотичній історії, потім буде відкат.
Ейфорія така. Угу.
І, і там, от коли відкат трапляється, люди прозрівають, починають: ага, а от який ти.
І такі, а, от такий ти.
<laughs> Або, а, ось яка ти. Я не знав. І вони починають помічати, якщо в першому випадку вони помічають тільки позитивні моменти, ігнорують негативні, то коли йде відкат, вони помічають тільки негативне, ігнорують все позитивне.
Угу. Ага.
Знаєш, таке змінюється.
Тобто фокус змі- змінюється з одного на інший.
Дофамінова яма ніхто її не відміняв. І коли відбувається цей момент, людина починає просто таке в негатив іти.
Так.
Але в протилежність любові. Любов, вона побудована так, знову ж таки, кохання, давай ще раз. Це праця.
Да.
Це ти вчишся взаємодіяти з людиною, да.
Концентрована увага і турбота.
І турбота. І турбота. І ти вчишся помічати людину такою, як є. Ти розумієш, що є аспекти, які просто на автопілоті там вистрибують у тобі в першу чергу. Що ти зараз, ти, можливо, там в мінорному моменті ти дійсно ігноруєш все позитивне.
Угу. Ну, це кохання, Женя.
Mm-hmm.